Було колись таке, що привозили, а там дуже багато опаришів. Надивишся і потім ходиш, от воно нервна система, видать, передає привіт. Буває таке, що просидиш там сутки і нема поранених. От, ну і це інколи буває з-за того, що не можуть їх вивезти. Да? Коли буває таке, що сутки, ну, напряжені, да, що там і днем, і ночі є. От, ну, по-разному. Це все дуже нестабільно, це залежить від тактичної обстановки. Коли попереджують, да, хорошо, там, нам кажуть, там 10-15 минут, там стількись там легких, середніх, тяжелих. От. А буває таке, що там, не знаю, ходиш отак от по двору, вийшов коло двора, щось там, крутнув головою, дивишся, машина їхає, ти вже бистренько відкриваєш двері, там біжиш в хату, всіх там до нас привезли, давайте бігом покажу.
Давление 60 на 40, пульс 44-45 колебается.
Якщо, наприклад, дрібні воспи які-небудь, от, невеличкі, точкові, то буває, привозять, що вони вже і заживші. Вони, хлопці, там не звертають увагу, таке теж буває. Ну, а що б іменно, ну це ж я ж кажу, коли оце опариші, та тих же самих 3 днів літом в окопі, там, виходить, ж на вулиці жарко, да? А в окопі воно як яма, і там прохладно, і всі мухи ж туди, естественно, лізуть. Вот. Ну, тоді от, все, що от 2 суток, наверное, там вже починається таке не очень хорошо. Людина, я вважаю, як мікроб, до всього привикає, привозять, коли вони вже там по декілька, по 3-4 дня, а зараз ще плюс ось літо було, да? Коли по багато днів без евакуації, от, коли рани загнивають, ну, неприємно.
Така міна? А може вести 4 кубіка.
Бувають різні умови, ми ж народ кочовий, ми сьогодні тут, завтра там. Це також залежить від тактичної обстановки. Стабнет? Та нормальний стабнет, прикольно. От, звісно, хотілося б, чесно говоря, стабнет, щоб він був на два стола, це було б набагато круче. От. Ну, але, ну, ви бачите, що ми тут стараємося так викрутитися. Але маємо, що маємо. В принципі, бачите, робота робиться. От, там є, так сказати, сторона анестезіологічна. От, там у нас апарати електровідсмоктувачі, давлення, помірять пульс, там дихательна апаратура.
Буває таке, що от спим, наприклад, да, і воно як дасть, от, і ми всі вже на полу лежимо. Дай Бог нічого, тому що ж, якщо один раз вже гепнуло, то зараз жди ще другий, третій. Поки рядом не гепає, то й нормально. Тут по селу, якщо глянуть, є хати розбиті. От. Ти робиш, та й робиш, та й все. А є люди, ці ж самі бойові медики, вони взагалі там в окопах якось, як же теж ж і їбашаться, і це, і перев'язують. Просто <laughs> треба не думати про погане, і все буде хорошо.
Як ви можете описати одним словом свою роботу?
<laughs> Не виходить у мене. <laughs> Одним словом. Як її описати? Бог його знає, як її описати. Робота та й робота. <laughs> Робота в мене така. Я спеціаліст по непонятным вопросам. <laughs> Могу и розетку сделать, там, и восп замотать, и капельницу поставить, и кота полечить. <laughs>